Всіх вас радо вітаю сьогодні. Маємо вже чергову неділю після Пасхи, неділю про самарянку. І ця неділя дуже гарна, і це Євангеліє, яке ми чули, трошки такий довший уривочок з Євангелія від Івана. І то Євангеліє сьогодні говорить про таких людей, якими вони не мають бути. Сьогодні ми чуємо про Ісуса, такого Ісуса, яким би Він не мав бути в очах своїх учнів, бо Він говорить із чужинкою, Він говорить з самарянкою. Ми також чуємо про учнів, які такими би не мали бути, бо вони між собою кажуть, а що він з нею там має, чого він з нею розмовляє. Натомість Ісусові гарно посміхаються і все так добре, так гарно роблять вигляд, що ніби вони з усім погоджуються, а в серці кожен з них думав собі, ну що він там з нею має? Чого він взагалі з нею розмовляє? Так? Ну, це таке, уявіть собі, якби, не знаю, я пішов на аудієнцію до президента Російської Федерації, з ним сфотографувався і скинув вам у групу. Ви б казали, так, інтересно, що він там пішов? А що він там з ним має? Я не поняв, що це таке. А сказали сте йому, що він <laughs> зло робить, і він напав на Україну і має припинити ці всі злодіяння свої? Ні? Ну, це таке, може, не дуже вдале порівняння. Але ну, це вони ворогували, самаряни із юдеями ворогували. І вони взагалі не мали навіть вітатися там, а не то, що говорити. Як Ісус не такий, яким би мав бути, так учні не такі, бо вони удають. Вони не відважуються сказати Ісусові прямо, а що ти з нею маєш? А що ти з нею говориш? Вони між собою говорять, а Ісусові не скажуть. А жінка? А жінка теж така, яка би не мала бути. Живе вже шостим чоловіком, уникає людей, бо йде на воду в 6 годині дня, по-нашому це 12, тобто в саму спеку, в обідній час, коли взагалі небезпечно, що можеш дістати сонячний удар і впасти і померти. Це не наше сонечко. Якщо хтось з вас був на Святій Землі, то знає, що там трошки сонце більш пекуче. А в таку пору дня, як обід, то нормальні люди без головного убору або взагалі краще не виходять на відкрите сонце. А ще кудись в дорогу, там, де є джерело. Ця жінка була дуже втомлена, розчарована, знесилена. Вона просто тікала від людей, не хотіла нікого бачити, бо всі її осуджували, ймовірно. Так, осуджували, що вона така, живе вже шостим чоловіком, грішниця. І вона теж біля Ісуса удає.
Тому що коли Ісус каже їй, приведи свого чоловіка, вона себе удає невинну і каже, а в мене нема чоловіка. Ну, ви розумієте, що в цій фразі жінка хотіла сказати? Я вільна. Може, познайомимось? Ну, ви розумієте, з чого я це беру? Місця такі, як криниця, це таке, як в давнину в селі клуб. Це там, десь всі сходили. Ну, всі йшли на воду, ну не було трубопроводу, не було, нема краників, розумієте, в себе у хаті. Треба воду набирати. Всі ходили на воду, і всі де зустрічалися, де знайомилися, ну то біля води. Є багато випадків в Святому Писанні, де ми зустрічаємо про те, як знайомилися, зустрічалися вперше, закохувалися саме біля криниці. І що жінка каже? У мене нема нікого. Ісус каже, так, так, правду ти сказала, нема в тебе нікого. І той п'ятьох ти мала, і шостий, з яким ти живеш, то тобі не чоловік. Отже, сьогоднішнє Євангеліє про таких людей, які такими не мають бути. Можливо, хтось із нас себе сьогодні чує такою людиною, якою би не мав бути. Або, може, робить такі речі, які би не мав робити. А кожен з нас має такі якісь свої слабкості. Ісус цю жінку не обминає. Він не каже, йди геть, я з тобою не буду говорити. Він зачіпає її в те, що саме важливе. Вона своє життя прожила в брехні. Брехні, обманюючи себе, що щастя є в тому, що ти будеш мати такого або сякого чоловіка, одного, другого, третього. Не знаємо, чому вона змінювала їх. Може, хтось над ним чинив насилля. Або, можливо, хтось її, не знаю, був аб'юзером. Можливо, її принижував, висміював. Ми не знаємо, що в її житті склалося. Але Ісус її зачепив правдою. Він їй сказав, ти мала 5 чоловіків, і шостий, якого ти маєш, то тобі не чоловік. Тобто Ісус каже, я все про тебе знаю. Всю правду. Уже не мусиш удавати, що ти така невинна і неодружена. Бо я знаю всіх твоїх чоловіків і тебе знаю. І знаю, що ти після шестого ще, якщо би я з тобою щось там тобі запропонував, ти би і зі мною пішла до семого. А вже не треба це робити, вже не мусиш удавати. Любі мої, це слово сьогодні знову нам говорить про надію. Тому що надія починається з того, що вже не мушу удавати. Вже не потребую робити вигляду. Бо є хтось, хто мене приймає таким і такою, як я є. Це в Ісусові зачепило цю самарянку. Що це єдиний, який її не осудив, не тикнув на неї пальцем, не сказав, що ти така. І вона побачила в його очах, що він на неї не дивиться, як на кусок м'яса. Що він не дивиться на неї з пожадливістю. Що він не бажає з нею там щось закрутити, замутити. Вибачте. Що він на неї дивиться з любов'ю, чистою любов'ю. Тою любов'ю, котра не хоче взяти собі. Тою любов'ю, котра хоче дарувати.
Ісус відкриває їй правду з любов'ю, і ця правда дозволяє їй прийняти себе, свою історію, більше не лицемірити. Ми це знаємо з того, що вона потім, та, котра уникала людей, наприкінці кидає свій глечик, біжить до тих же людей, яких вона видіти не хотіла, біжить до них і каже: ходіть, подивіться, бо той сказав мені всю правду про мене. Чи може він не Христос? То слово каже нам сьогодні, що Ісус і про нас знає все. Він знає про тебе все. Про кожного з нас, всю правду. І хоче дати нам надію, надію, яку вже ніхто не зможе забрати. Ані гріх, ані страх, ані осуд, ні хтось із людей. Ту надію хоче дати тобі Христос. Та надія починається з того, що вже більше не мушу удавати, бо є хтось, хто мене приймає і любить. В кожного з нас є теж свої рани. Ця жінка жила з шостим чоловіком не тому, що була поганою, але тому, що вона була зраненою. Вона просто ту рану, котру мала в собі, хотіла якось затулити. Тою любов'ю несправжньою. Так? Тою любов'ю. То, що вона шукала, це вона знайшла в Ісусі Христі. Жоден чоловік не зміг дати їй те, чого вона насправді шукала. І часом, часто так є, що людина в гріхові робить гріх не тому, що зла, не тому, що погана, тому що шукає щастя, шукає любов там, де її нема. Там, де її нема. Кожен з нас має якісь свої рани, які потребує зцілити. Можливо, це осудження інших людей на тебе, або, можливо, якісь цькування чи насмішки, або обговорення, коли тобі поза спиною говорять ось так чи сяк. І це сильно ранить. Але це слово нам сьогодні говорить добру надію для нас. Бо ти – це не тільки твій гріх, ти – це не тільки твій сором, ти – це не тільки той, не знаю, якийсь вчинок недобрий. Ти – це той, кого любить Христос. Ти – це та, котру любить Христос. Любить не за щось, а понад усе. І Він це на прикладі самарянки показав. Не дивлячись ані на те, що етнічно вони були різними, не дивлячись на расові розбіжності, на колір шкіри, не дивлячись на якісь інші розділеності, Христос завжди приходить з любов'ю, з милосердям. Перед Ним не мусимо удавати. І це, знаєте, мені здається, що це дуже безглуздо виглядає і дурно в очах Божих, коли ми перед Ним пробуємо із себе зробити таких дуже побожних і файних. Оце, ну, уявіть собі, Господь Бог знає все. Як, можливо, вас не знаю, мене то, наприклад, дуже дратує, коли я знаю правду, а дитина починає тобі там крутити і брехати. А уявіть собі, ми перед Богом. Бог знає всі мерзоти наші. Він знає нашу мерзенність, нашу природу, котра спорчена гріхом, знає всю правду про нас, знає все, на що ми здатні, коли Він забере від нас руку. Все про нас знає.
І ми приходимо і кажемо, та я, в принципі, ну, та не самий хужий чоловік на цій землі, ні? Ну, та всі грішать, та й ми грішимо. Ну, всі грішні, та я грішна. Ну, якось так, ну, та світ такий, ну, розумієте, ну, світ такий, то не можеш тепер не согрішити. Ну, як то можеш жити і не грішити? То неможливо. У мене нема чоловіка. Не відчуваєте співзвучності? У мене все добре. Та а що я мені сповідати? Та я, в принципі, не такий поганий чоловік. З чого? У мене все добре. Незважаючи на те, що всередині, глибоко в серці пекло. Пекло, пустка, самотність. 6 чоловіків мала, а самотня. Не людина робить людиною щасливою насправді, а Господь Бог. Тому сьогодні можемо в цій літургії молитися: прийди до мене, Ісусе, так, як Ти прийшов до самарянки, не з осудом, а з надією. І дай не боятися і не ховатися перед Тобою, бо Ти і так знаєш усю правду про мене, всю, і все добре, і все саме-саме гірше. То, можливо, щоб я не хотів, щоб ніколи хтось інший дізнався. Ти знаєш про мене всю правду, прийди до мене до такого справжнього, до мене справжнього, ти знаєш мене до кінця. І не відкидаєш мене. Дай мені не боятися, не ховатися перед тобою, бо ти любиш мене не за щось. Не за тому, що я хороший чи роблю вигляд хорошого. Та ні, але ти любиш мене понад усе, Господи. Амінь. Христос воскрес!